Ох, їде, класненько. Їдеш собі як на якомусь 140-му. Заїхав такий до нас, дивіться, круїзер. Просто бомбез. Дивіться, яке зручне кермо, шкіряні ручки, шкіряне сідло добротне, алюмінієвий, не є важкий. На Nexus 3 має три передачі, гальма педальні. Так дуже багато хто любить. Велосипедик прекрасний, бачите, подивіться, який дизайн, крил всього пороблений, фари. Просто клас. Шкіряна сумочка така є ще, добротна фірмена на ключі. Дзвіночок просто прекрасний. Руль піднімається, сідло піднімається. Ззаді одна зірка, впереді одна зірка, стан його теж прекрасний, дивіться. Педаля є в комплекті. Когось буде цікавити такий красавець, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, або заїжджаєте в Куликів веломагазин до нас, вулиця Львівська, 20, або може в місто Львів, вулиця Зелена, 253, або заходите на. Також відсилаємо новою поштою по цілій Україні без